Всім привіт! І сьогодні у нас двадцять шосте липня двадцять другого року, і ми з вами виїжджаємо в нашу нову подорож. Яка вона в нас буде, невідомо. Їдемо поки за нашим трейлером, як завжди, ми забираємо медицину і їдемо. Куди поїдемо, побачимо, знаємо, можемо догадуватися тільки. Дуже багато наших машин сьогодні виїжджає. Але вівторок ми вже привикли. Ми вже стандартно почали виїжджати по вівторкам і досить зручно. Вівторок виїжджаємо, в неділю повертаємося. І, в принципі, останні всі наші маршрути закінч... вони йдуть через Сандер-Бей і Калгарі. Це те, з чого ми стартували на роботі, коли починали працювати. І, в принципі, більше ніж влаштовує такий маршрут, більше і не хочеться. А зараз ми відкриємо двері. Опс, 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 опс. Бачите, я вже навчилась під'їжджати і відкривати, а не виходити. З нами, як завжди, їде наша Догі, наша Джуліандра. Вона вже з нами давно досить катається, вона вже, напевно, третій чи четвертий trip з нами підряд їде. І, напевно, хотілося в цьому відео розказати трішки а, про те, як стати далекобійником в Канаді. Ми знову повертаємося, в нас були відео вже подібного характеру, але в зв'язку з тим, що війна на території України і дуже багато людей з України повиїжджали, і хлопці, мужчини, які працювали далекобійниками десь в Європі, позабирали свої сім'ї і переїхали до Канади, чи зараз намагаються переїхати до Канади, чи в процесі отримання візи. І всі задають одні й ті ж самі питання, як, що, куди, для чого. Значить, почнемо з того, що провінція така, як Манітоба, дозволяє ваші водійські права європейського зразку поміняти на права канадійські без здачі і без школи. Але це на даний момент робить тільки одна провінція. Всі решта провінції, в провінціях ви повинні здати на права повні, на Full G, але зараз навіть без всяких довідок ви можете підтвердити свій стаж, ви здаєте просто не зразу після джі один Full, ви здаєте джі один, джі два, а потім Full G. Після отримання прав Full G ви здаєте теорію на truck і можете йти в любу truck driver ську школу, щоб навчатися. Зараз коштують школи від восьми тисяч доларів і далі. Дешевших, на жаль, немає. Англомовні, російськомовні, українськомовні, німецькомовні, всі стартують від восьми тисяч доларів.
Доларів. Це не є дешево, але як є, так є. Знову ж таки нагадуємо про те, що навіть отримавши водійські права, в принципі, у вас нема проблем знайти роботу, тому що вас всі, хто під, приїжджають під програмою CUAET, вони мають право працювати на три роки і їх з задоволенням беруть на роботу. Єдине, що перший рік, як і було, нічого не змінилось, він є низькооплачувальним, оскільки, знову ж таки, це не є вимога компанії, це є вимога страхових до компаній. Ось, тому перший рік він не буде ваш високооплачуваний, ви багато заробляти коштів не будете. Тому не настройтесь зразу, там не будуйте собі які-небудь ілюзії. Тому, в принципі, навіть не знаю, що порадити, бо питають, ви би радили, не радили. Тут важко сказати, кожен вибирає свій шлях. На даний момент я вже, наприклад, накаталася достатньо, що я би вже не каталася. Я би вже з великим задоволенням, хлопчики на велосипедах, тінейджери, я би вже з задоволенням більше сиділа би вдома, займалася якоюсь офісною, рутинною, напевно, роботою, чим їздила. Тому що ми їздимо по одному тому самому маршруту і вже якби воно приїлося. Тим паче, що лякає, що зараз о, зима, сніга, заметілі і все решта. Тому по великому рахунку, якщо ви їздили по Європі, вам це подобається, то чому би ні? Питають також далекобійники, мужчини, а як жінки їздять? Чи можуть їхні дружини вивчитися і їздити? Так, можуть. В Канаді жінка за кермом, в трака це не є якась там щось таке якесь невигадане, щось таке небувале. Тобто тут є досить багато жінок, як в Канаді, в Америці, які їздять і не тільки їздять в тімі з чоловіками в команді, тобто вони їздять і самі, і прекрасно справляються. І є гарні, тендітні дівчатка, жіночки, які взагалі, здається, як вони там можуть їхати, але нічого, їздять, раду собі дають. Тому, в принципі, нема проблеми. Якщо довіряєте своїй дружині, вперед і, як кажуть, то з піснею. От, тому, ще раз кажу, робота далекобійників можлива для вас, хто їде під програму CUAET, це все класно. Єдине, просто вибирайте перед тим, а, і ще питання, яке ви часто задаєте, як зробити міграцію з далекобійником. Тобто неважливо, чи ви приїдете по програмі CUAET, і чи ви будете працювати далекобійником, чи ви будете працювати на будівництві, насправді не грає ніякої ролі, оскільки ваша програма, під якою ви сюди їдете, дозволяє вам три роки працювати. Тобто ваш стаж йде офіційно, ви фактично сюди приїжджаєте по робочій візі. І проживши, я говорю за Онтаріо, тому що кожна провінція має свої терміни, є провінції, які і через півроку дозволяють подаватися по гуманітарній програмі або по Express Entry на П М Ж.
Тому що після року, наприклад, я говорю за Онтаріо, проживання, ви маєте право податись на ті програми, тому що у вас є, якщо ви закінчили truck driver ську школу, це прирівнюється, в принципі, як до коледжу, у вас є навчання на території Канади, плюс у вас буде досвід роботи на території Канади, і це є великий-великий бонус. Тому і сама ця програма на сайті офіційному написано, що вона якби предполагає, російське слово, щось не можу на українське знайти слово, те, що ви можете після того часу, як ви тут пробудете, проживете три роки по робочій візі, ви можете отримати П М Ж. Тому, в принципі, спочатку я рекомендую, щоб ви сюди приїхали, пожили, подивилися, зрозуміли, чи це ваша країна, чи вона вам підходить. Якщо вона вам підходить, то тільки тоді, проживши мінімум півроку, думати про те, як робити міграцію на П М Ж. Тільки тоді шукати адвоката, але за півроку у вас буде вже достатньо знайомих, друзів, які можуть порекомендувати з власного досвіду одного чи другого адвоката до кожної ситуації. Тому що якщо ви почнете шукати адвоката ще будучи на території України чи Європи, то повірте, тільки ті адвокати будуть вас доїти, ви будете працювати тільки на них. Хоча насправді у вас все дуже просто. Візи у вас є на руках чи в процесі отримання ви приїжджаєте, маєте дозвіл на роботу, офіційно працюєте, маєте чистий спокій. Тому рекомендація, ж кажу, така дуже-дуже така, така настійлива, це приїдьте, поживіть мінімум з півроку, зрозумійте, як, що, а потім вже думайте, що ви хочете від цього життя. Чи жити в Канаді, чи повертатись в Європу, чи, дай Бог, вся війна закінчиться на Україні, все буде добре. І багато, я знаю, що дуже багато людей повернеться назад на Україну, відбудовувати її. Тому ми не знаємо, що буде через півроку, але, кажу, будучи на території Європи, загадувати наперед не варто. Так, так що ми з вами їдемо. Це, в принципі, те, що ми хотіли розказати, тому що дійсно просто зашквал йде різних питань, однотипних. Відписувати всім навіть на YouTube-каналі просто фізично немає сили. Тому ми вирішили, що ми зробимо таке малесеньке звернення, пояснення, можливо, це комусь дійсно допоможе. І для того, щоб просто не задавати дурних питань, оскільки вони, ж кажу, вони, вони вирішуються, вирішуються, вирішуються зараз дуже-дуже легко. А ми з вами їдемо, продовжуємо, продовжуємо нашу подорож. Вона у нас тільки, правда, розпочинається, як завжди. Але нічого, подивимося, везуть якийсь oversize load, щось тарабанять. Взагалі, в нас вже, можна сказати, літо підходить до кінця. Вже стало прохолодно, вітер холодний, сонце вже не так ніби і гріє. Хоча ще і липень місяць, кінець липня. Але нічого. Ми з вами останні рази всі возимо черешню. Що в цей раз нам дадуть везти додому, ми не знаємо, бо вже, в принципі, в Вашингтоні починається сезон і яблук черешня вже буде завершуватися.
Тому, кажу, все, у нас усе тільки, як то кажуть, з вами попереду. Ну що, поїхали? Всім доброго ранку. Ми продовжуємо нашу подорож. Ми зупинилися, як вже Ірік показував попередньо, на такому невеликому п'ятачку. Ми поснідали. Уж, в принципі, вже пів одинадцятої, у нас пізній сніданок, але Ірік чекав, поки я проснусь. Але, як бачите, Онтаріо, походу, в нас вже літо завершилося, особливо на північ на Онтаріо. У нас вже починаються проливні дощі, причому лиє як з відра постійно, і мряка та починається, скоро почнуться зараз знову, але якщо будуть дощі падати з такою силою, то через тиждень-два почнуться знов потопи, оскільки земля нап'ється води і почне вже її просто не сприймати. Хоча від того, що падає дощ, лиє, природа в нас не менш красива. Он лілії цвітуть в ріці, красиво теж. Вони, правда, не повідкривалися сьогодні, бо сонечка немає, але їх досить багато. І вони, коли ми їхали минулий trip, щось не видно було, що вони цвіли. А тут вони є, але закриті. Так що їдемо. Послали нас, вчора ми забрали е, трейлер без всяких ексцесів, дали нам вантаж, їдемо ми тим самим маршрутом Сандер-Бей, Калгарі, і, в принципі, нас цей маршрут більше, ніж влаштовує. Тому їдемо, думаємо, що поки сніг не випаде ще, що ми ще нормально доберемося, зможемо вчасно вернутися і поїхати на чотири дні на котедж на відпочинок. Вон пожежна машинка стоїть собі, вже не побачила. І ось, і ось така погода. Тобто всі чекали, поки буде жарко, і з жари ми зразу опускаємося в холод. Минулий тиждень тут було плюс тридцять, а зараз плюс... Ні, більше було, ніж плюс тридцять, було плюс тридцять два, тридцять чотири, а зараз плюс сімнадцять. Два рази температура впала. І це не тільки тут, в принципі, в нас на Ніагарському регіоні вже теж відчутно стало, вже похолодало. Дощик не падає такий сильний, але в нас останнім часом дуже сильні вітри чомусь на Ніагарському регіоні появилися.
І е, пого- температура теж впала вже. І тому, як тут кажуть канадійці, місцеві кажуть, що треба ловити літо. Тому літо, в принципі, в Канаді воно є дуже-дуже насичене. Два роки локдауну, звичайно, вибило з колії, але зараз всі фестивалі повністю все повернулося, і, в принципі, кожен божий день в будь-якій точці Канади ти знайдеш якийсь фестиваль. Особливо вихідні, це вони повністю пере... пересначені, тобто в нас може бути по два-три фестивалі в одному регіоні. Тобто це вже залишається наш, на ваш вибір, куди піти і що робити. Тому що буквально ще тижня-два і все, і почнуться вже холода. Вже потім, може, буде таке ще баб'є літо, але це вже буде таке день-два і не більше. Їдемо далі, насолоджуємося погодою, насолоджуємося краєвидами і подивимося, що буде чекати нас далі. Між іншим, дуже багато ми спілкувалися з ріелторами, дуже багато людей переїжджають в цю місцевість. Хоча тут дуже багато закиданих будинків, мотелів, готелів. Але в зв'язку з тим, що дуже дорога нерухомість є в Торонто, хоча зараз ціни також трошки просіли, але знову ж таки за рахунок підняття відсоткової ставки на іпотеку. І, відповідно, так завжди було. Піднімається відсоткова ставка на іпотеку, сама вартість будинку, житла, вона падає. Але це, знову ж таки, всі розуміють, що це буде тимчасове явище. Люди, які понабирали багато будинків, чи брали будинки, які дуже дорогі, вони не в силі витягувати зараз підняття ставки, особливо в кого був плаваючий рейт, тобто плаваюча ставка не фіксована. Попіднімали, якщо там були в середньому два з половиною відсотка, то зараз в районі шість відсотків, і люди задихаються. Люди починають продавати нерухомість, нерухомості є багато, але особливо, щоб ціна впасти, вона не впала, і для покупця знову ж таки нічого не змінилось, тому що чи дороге житло, чи дешевше житло, все одно він повинен платити стільки, якщо ще не більше, за рахунок відсоткової ставки. І тому люди пробують шукати більш дешеве житло, щоб воно було в районі там двохсот п'ятдесяти-трьохсот тисяч. Так, в Канаді це можливо знайти, знайти таке житло, але це житло буде, відповідно, вже не сто кілометрів від Торонто, це буде вже там триста кілометрів, чотириста кілометрів від Торонто. Тому зараз дуже багато людей виїжджають от якраз на ті північні регіони, на Норс-Бей виїжджають, там купують житло по двісті п'ятдесят-триста тисяч, великі будинки з територіями великими, тому що там великі бекярди, там можна навіть і ферму купити якусь собі не задорого. І пристосовуються, починають жити, тому що, в принципі, інших варіантів немає. Хіба що таким способом держава забезпечить притік людей в більш віддалені райони Канади.
Ось, тому все більше, але для того, щоб сюди більше людей переселялися, потрібно розширювати щось робити з інфраструктурою, розширювати дороги, тому що по одній лінії в одну сторону, в другу це занадто мало. Якщо потік машин збільшиться, то відповідно це будуть постійні трафіки. А якщо взяти, що зимою тут завжди відбуваються якісь акциденти, тобто аварії і все решта, то тут тоді можна застряти дуже надовго. І можна, в принципі, півдня, якщо не день, простояти просто в трафіку, чекати, поки там розметуть щось, розчистять і все решта. Тому, в принципі, держава повинна, напевно, буде ще задуматись про те, як збільшувати, розширювати дороги. Хоча зараз в Онтаріо досить багато є, де розширюють дороги, розбудовують і все решта. Ну, так що подивимося. А, і між іншим, то до тебе вже Ірік більше стосується, але проект, який був оголошений на Ніагарському регіоні, що в нас буде зроблений Ніагарський канал, який буде йти від річки Веланд до Ніагарського водопаду Підкови. І вздовж нього буде сітка готелей, ресторанів, казіно, будинки, апартменти, які будуть йти під здачу. Відповідно, в принципі, ніхто вже не вірив в цей проект, хоча ми дивилися онлайн, було вісімдесят-дев'яносто відсотків все продано. Але вчора ми каталися з сином, собакою, з племінницею, і ми попали якраз на початок, де повинен починатись початок від Веланду, від річки Веланд. І там багато, я вже не пам'ятаю, скільки там біля шести-семи акрів землі, здається, якщо не помиляюсь, да? Якщо скільки там було.
Так, так.
То там почали інтенсивну вирубку дерев і розчищення територій. Тому я так думаю, що вони починають, починають робити забудову.
Починай.
Причому, якщо було буквально що там місяць назад було все тихо, спокійно, то пішов інтенсивний рух. Тому, в принципі, є шанси, що наш Ніагарський регіон взагалі буде виглядати скоро дуже-дуже класно. І, в принципі, Ніагарський регіон це робить спеціально, там дуже велика кількість інвестицій всунута, але вони хочуть збільшити перебіг, ні, пере, проживання людей в Ніагарському регіоні з дня двох днів до чотирьох до п'яти днів. Тобто вони хочуть, щоб туризм був на Ніагарі більш розвинутий і не тільки літній період, коли там тепло, можна піти подивитись на Ніагару, але щоб люди мали чим займатися і зимою. Тому вони роблять оцей комплекс такий. У нас буде своя штучна річка, по якій мають теоретично теж плавати каное і все решта. Тому будемо дивитися, слідкувати також за тим проектом, тому що дійсно це дуже-дуже цікаво, тому що це нова, така, новий великий товчок буде, такий поштовх на Ніагарський регіон для того, щоб прибували туристи і мали місця, де розважатися. Ось, тому